Ви вже були в інших реабілітаційних центрах?
Після того, як нас повернули з полону двадцять п'ятого травня, то ми, я півтора місяця був у Хмельнику на реінтеграції. Маю проблеми з опорно-руховим апаратом і нервовою системою, тому вирішив звернутися за реабілітацією.
Які процедури ви вже проходите в центрі «Логос»?
Масаж хребта, шийний, грудний, попереково-крижовий відділ, магнітотерапія поперекового відділу. Була одна, спів... одна бесіда з психологом і була бесіда з остеопатом.
На які результати ви очікуєте від реабілітації?
Поліпшення стану, зменшення больових які проблем з хребтом в частності, плюс відновлення психічно-морального стану більше.
Щоб покращилося ваше самопочуття фізичне, психологічне?
А, да. Дуже вдячний людям, які з нами співпрацюють, приділяють нам власний час. Все тут дуже подобається, все гарно.